Всіх вітаю, мене звати Сергій Смірнов, ми працюємо з ВК на твоєму місті, і сьогодні ми поговоримо про події в інформаційному просторі, які постійно супроводжують всі події російсько-української війни. З нами на зв'язку Маріанна Присяжнюк, журналістка StopFake. Вітаю, Маріанну.
Доброго дня.
Зорієнтуйте нас, будь ласка, які зараз основні наративи або просто конкретні фейки, брехні росіяни намагаються запустити, щоб здомінувати в інформаційному просторі або просто там відволікти увагу від того, що відбувається?
Ну, насамперед, зараз ми звертаємо увагу на нову хвилю фейків проти міжнародного правосуддя, проти справ, які ініціювала Україна на міжнародному рівні проти Росії, тому що відбулися, завершились, завершився перший етап публічних слухань, і, звісно, Росія намагається це видати як як неправдиву інформацію, як нацистський режим в Києві намагається виправдатися. Сюди ж, знову ж таки, ми фіксуємо фейки щодо ем ейч сімнадцять, тому що також це було елементом всього ширшого контексту в рамках цих слухань. Це щодо такого останнього, останньої навали. Перед цим, звісно, була інформаційна кампанія про, щодо підриву Каховської ГЕС, і це був дуже цікавий кейс, тому що версії були дуже різні з самого початку, з, з нічного часу, коли це сталося, якщо я не помиляюся, о другій годині ночі, і відразу там в третій, в четвертій був бум в телеграм-каналах, в анонімних інших групах, і були представлялися дуже різноманітні версії через людей, які виконують функції окупаційної влади на тих місцях, через так званих воєнкорів, через інші якісь комунікаційні канали. І ці версії були дуже різні, і це, звісно, привертало увагу. Ну і ми аналізували також цей контекст, який постійно змінювався. Це було надзвичайно швидко, і я відмічу, що щодо Каховської ГЕС, це дійсно була така одна із найшвидкіших пропагандистських кампаній, коли дійсно виникала така підозра, що не все в них було сплановано на інформаційному фронті, але, звісно, засоби і способи, якими вони користуються, фальсифікація інформації, використання фальшивих людей для озвучування так званої публічної позиції, пропаганда через дезін-, через дипломатію, вибачаюсь. І багато цих класичних пропагандистських інструментів, вони завжди застосовуються, але сама, сама динаміка, як це відбувається, як ця дезінформаційна кампанія інформаційна а, протікає, вона може а, відрізнятися, звісно. А,
Наскільки, наскільки, власне, за кордоном сприймають е, таку інформацію, чи її все-таки дають з розумінням того, що це є е, обман і відразу заперечують якимись фактами?
Ну, за кордоном, звісно, пропаганда діє і на аудиторію за кордоном. Більш того, російські інформаційні терористи, а ми уникаємо називати їх журналістами, тому що це не журналісти, це інформаційні злочини, які здійснюють люди, прикриваючись журналістською посадою. Звісно, вони працюють на різних мовах, вони враховують різні особливості різних аудиторій, вони адаптують інформаційні приводи, дезінформаційні приводи, влучніше говорити, під, наприклад, під балканський контекст, під європейський контекст, під контекст нейтральних країн, під контекст країн, які межують з Україною, під контекст балтійських країн. Тобто всі місцеві особливості враховані. По-друге, вони у великій мірі опираються на групи так званих соотечественників, які дуже широко представлені після розвалу Радянського Союзу, і ця, ці групи впливу інструменталізовані, і навіть, ну, я не хочу всіх під один знаменник цих людей підводити, але все ж таки хтось свідомо, хтось несвідомо став інструментом, інструментом в цій машині, яка розповсюджує пропаганду. Тобто це на різних мовах, ну я підсумую, це на різних мовах, це через групи впливу, які проросійські, які присутні в тих чи інших країнах, ну і, звісно, адаптований контент, щоб він був зрозумілий і прийнятний для місцевої аудиторії.
Я просто ще чому питаюся про закордон, бо е, після підриву Каховської ГЕС багато почали, власне, згадувати оцей літак ем ейч сімнадцять, як це все відбувалося, проводити паралелі. А, насправді була ще одна подія, де, де росіяни настільки ж активно е, намагалися інформаційно е, перекривати свої злочини. Я маю на увазі е, події в Бучі, де, де відбувалося, ну, просто вбивство цивільних, е, суцільне мародерство. І е, я коли моніторив, наприклад, цю ситуацію, то м, один з казахських е, фактчекінгових платформ, які насправді, ну, ніби так дуже, дуже акуратно працюють, не були помічені в якихось ем, співпраці, скажімо так, з росіянами, але вони коли роз, е, давали інформацію, власне, по Бучі, то вони от під впливом тої інформації обмежилися констатуванням, що от є от така версія е, українська, яку підтримує багато країн, а є от така версія, озвучена офіційними особами Росії, і ми сподіваємося, що буде е, міжнародне розслідування. Отут дуже цей небезпечний момент, тому я властиво запитався, наскільки, наскільки за кордоном вдається відфільтровувати там, офіційним особам України або політикам, або журналістам оцю інформацію з Каховської ГЕС, щоб все-таки мінімізувати оцей російський вплив.
Дякую за таке комплексне важливе запитання. Ну, по-перше, я почну з того, що ви дуже влучно порівняли кейс Каховської ГЕС і ем ейч сімнадцять, тому що дійсно якийсь все-таки елемент, що щось пішло в них не за планом, відчувається і в першому, і в другому випадку. Але це зовсім не значить, що вони це, що вони візьмуть за це відповідальність. Вони тільки будуть далі поглиблювати свої інформації ІПСО, навали фейків, пропагандистські кампанії. Я кажу, я застосовую пропагандистські кампанії, коли мова йде про більш широкий контекст, який виходить за межі інформаційного впливу. Ну і, по-друге, коли ми говоримо про оцей баланс журналістський, це вже, знаєте, це, ну, це вже питання таке професій, етико-професійне, я б сказала. Звісно, на Заході е, є така проблема, тому що е, ми оцінюємо е, події через е, призму якихось е, цінностей, в яких ми звикли жити. Я не хочу зараз вдаватися до критики, е, тому що все ж таки європейські і ЗМІ, і європейські політичні інституції, європейські країни загалом, вони звикли жити успішним життям, яке, де є верхов... в суспільствах, де є, функціонує верховенство права, рівень довіри між людьми набагато вищий, ніж ну, в тій ж самій Східній Європі, частині, частина якої є частина і входить до Є С, але тим не менш. Тому такі об'єктивні чинники, вони і викривлю, викривляють оце сприйняття, точніше, нездатність адекватно сприймати те, що процеси, які відбуваються е, в наших країнах. Звісно, звісно, сусідство з Росією, воно теж е, становить, сприяє створенню цього іншого контексту. І, ну, я можу порекомендувати лише в цьому випадку більш детальніше вивчати ситуацію, вивчати історичні паралелі, що цьому передувало, вивчати конфлікт, війну в динаміці, і не просто через призму такого пінг-понгу дипломатичних заяв, а через реальні дії, наприклад, скільки відбувалося економічного шантажу, скільки відбувалося енергетичного шантажу, і Європа також від цього постраждала, як ми зараз бачимо, вони стикаються дуже із великими наслідками в цьому питанні. Ну, я би отак пояснювала, якби я сиділа із західним колегою, я б йому пояснювала і рекомендувала б все ж таки зважати не лише на баланс дипломатичних думок, а на баланс дій, які стоять за цими висловлюваннями, за цими думками, тому що ось де справжність. І я думаю, що це доводить думку, твердження, що, мабуть, десь під дипломатичними висловлюваннями була, була відверта брехня.
Ви дуже делікатно, до речі, говорите про дипломатичні висловлювання, але часто ж мається на увазі про те, що офіційні особи Росії відверто брешуть. Ну, насправді не, не треба це загортати в папірці, деколи це вже е, починають розуміти і констатувати, наскільки я розумію, і, е, і на Заході. Ну, в Штатах, наприклад, там заяви Путіна віднесені до брехні року, та, наскільки я дивився, оцей ресурс Європейський Союз проти дезінформації так само часто відносить сюди ж заяви офіційних осіб. І тут от два питання, наскільки ці заяви використовуються для поширення неправди і наскільки небезпечними є акаунти офіційних осіб, які свого часу, Росії, я маю на увазі, які свого часу блокували в соціальних мережах, а потім, скажімо, такі як Twitter, взяв їх і повідновлював, і тепер вони знову успішно там друкують свої, свої дурниці.
Дипломатія в російському розумінні – це зброя. Вони мають мету і не мають ніякої цьому, ну, і йдуть до неї любими методами, етичними, неетичними, ну, неетичними, злочинними, звісно, якщо говорити конкретно про цю терористичну країну на цьому історичному етапі. І ви знаєте, я зазначу, що це завжди було відомо на Заході, і хто хотів це знати, той знав. Я зараз читаю дуже цікаву книжку Russian Negotiation Behavior. Це дев'яносто восьмий рік, вже відбулася Чечня, і ще не відбулася Грузія, і ще не відбулися ці події, але американські дипломати аналізують, які багато років працювали в Росії, аналізують, що російська дипломатія – це зброя в руках режиму, і що Росія ще в дев'яностих роках, її перехід до якихось економічних ринкових відносин, демократичні зміни – це все була імітація для того, щоб прикрити свої імперіалістичні е, е, плани щодо і щодо сусідніх країн, і взагалі щодо поглинання якогось там контрцивілізації в їхньому розумінні. Тому я це веду до того, що хто хотів це бачити, той бачив. Давайте подивимося, чим займається таке агентство, як Россотрудничество в Європі. Воно попало під санкції лише в липні минулого року, але десятки цих представництв досі продовжують працювати в Європі. Он в Румунії, якщо я не, не помиляюся, лише декілька місяців тому було прийнято рішення про закриття Руського дому. Вони за що вони роблять? Вони перед початком повномасштабного вторгнення вони масово показували цей фільм, так званий «Ополченочка», про вісім лет бомбили Дон-, Донбас, київські нацисти, там геноцид, оці всі наративи, які лягли в основу взагалі путінського спічу двадцять четвертого лютого, ну і взагалі цієї всієї злочинної історії. Що вони ще роблять? Вони е, вербують найманців просто відкрито. Я знаю декілька таких кейсів від колег, що відбувається в Республіці Молдова. Що відбувається на окупованих територіях? Коли росіяни окуповують населений пункт, вони там відкривають якусь гуманітарну місію, яка знову ж таки керується Россотрудничеством. Руський дом, ну і наймають, які займаються цим рекрутингом гауляйтерів. Тобто це все інструменти, окупаційні інструменти. Так само, як і дипломатія, тому що це саме Россотрудничество, воно підвідомче Міністерство закордонних справ. Це все елементи однієї картини, які доводять, що цей режим абсолютно злочинний. І е, говорити про російську дипломатію в тому світлі, як ми говоримо, наприклад, про, про диплома, публічну дипломатію Європейського Союзу, а вони саме так росіяни сприймають, як візаві. Це неправильно, тому що ми дуже багато важливих речей випускаємо з цього контексту і залишаємо за дужками. Тому треба, треба рити глибше, черпати більше контексту і дивитися, що, що цьому передувало.
Маріано, ще хотів уточнити, зараз, очевидно, в зв'язку з, з подіями на фронті, як завжди, буде багато, і вже є багато всіляких маніпуляцій і фейків, які будуть вкидатися для того, щоб внести сум'яття в українське суспільство. На що тут ви порадили звернути увагу?
Е, Тактика Росії завжди була використовувати існуючі конфлікти. Треба розуміти, що в любому, в кожному суспільстві є якісь точки, теми такі чутливі, де люди дискутують, де люди не згодні один з одним. Це демократично, це плюралістично, це нормально. Там, де з'являється російська пропаганда, там ці дискусійні, дискусійні злами суспільні, вони переростають в конфлікт. Тому кожна людина повинна для себе розуміти, що дискусія не повинна переростати в агресію, що рішення повинні бути раціональні, а не емоціональні. Треба споживати контент відповідально, треба завжди задаватися питанням, чому мені хочуть про це розповісти. Треба завжди звертати увагу на те, в які, в якому форматі подається інформація, наскільки вона скандального характеру, наскільки ці заголовки адекватно відображають те, що написано, написано в матеріалі. І якщо спокійно, не емоційно, розважливо, щоразу критично ставитися до інформаційного поля, яке оточує кожну людину, бо вони різні, ми в інформаційних бульбашках, і спокійненько отак аналізувати крок за кроком новини, слухи, що ще, що ще може нас оточувати, то я думаю, що багато цієї такої безвідповідальної інформації і від, відпадало би. І я думаю, що така інформаційна екологія би зростала таким чином. Тому спокійно, зважливо задавати питання собі, навіщо мені ця, навіщо мені про це знати, керувати своїм інформаційним простором, ну і споживати відповідально.
Я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нагадаю, з нами була Маріанна Присяжнюк, журналістка порталу StopFake.